Новий рік, нові читацькі плани. І сьогодні я поділюсь тим, що я собі запланувала на 2024 рік, і розкажу, чому я так чекаю на це читання. Привіт, ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Давайте без зайвих слів по пунктах буду розказувати, що я собі напланувала. Скажу чесно, я проаналізувала свій підхід до читацьких планів 23-го року. Тоді я просто діставала зі своїх поличок книги, які давно чекають на читання, або великі книги, або просто ті, які мені все-таки цікаво було глянути, що воно є. І цей підхід не спрацював, тому що з 10 книг запланованих я 2 прочитала, 3 почала читати, а 5 взагалі до них не доторкнулися. І це насправді дуже такі собі показники, мені не сподобалось. Тому цього року я змінюю підхід, і я обрала не конкретні 10 книг, а вибрала собі деякі категорії. Це буде цікаво, тож давайте почну розказувати про все по пунктах. Пункт перший. Це наша ініціатива «Авантюра» з Аліною з каналу Сапограф та нашими подругами Оленою та Юлією. Ми зробили літературно-лінгвістичний марафон, який називається Study Buddies у Телеграмі. Концепт того всього, що ми вигадали, дуже простий. Ми читаємо 4 книги іноземними мовами за цілий рік, тобто по книзі на квартал. Ми спілкуємось, підтримуємо одне одного, ділимося враженнями і паралельно виконуємо 52 завдання. По завданню на кожен тиждень. Ці завдання цікаві і вони також зроблені для того, щоб допомогти вивчити мову. Це прикольна така ініціатива, і я планую нарешті розблокувати ось цю суперздатність читати спокійно англійською та норвезькою, тому що я знаю багато, але мені все ще не вдається вийти за межі наукових текстів англійській, які я читаю спокійно, і якихось учбових текстів норвезькій. Я вже хочу переходити до художньої літератури. Тому я беру участь, звичайно, в тому, що допомагала вигадувати, і зараз вам розповім про книгу, яку читатимемо у першому кварталі. Але перед тим я наполягаю, що ви також долучались до нас, тому що веселіше і простіше вчитися новим навичкам разом. Отож, у першому кварталі я читатиму легендарну роботу Рейчел Карсон, яка називається Silent Spring. Ця книга, вона змінила світ, буквально, тому що авторка, вона за сумісництвом також є біологинею, науковицею, в певний період часу помітила, що весна в Америці тиха, птахи не співають, а все через те, що птахи померли, адже їм не було чим харчуватися. Все це через використання ДДТ речовин, які вбивали комах, нібито для того, щоб, по-перше, зробити життя простішим, да, бо без комарів нібито і легше, і якось приємніше жити, а по-друге, зберегти посіви різних культур, щоб було що їсти. І ось це неконтрольоване, буквально неконтрольоване використання таких речовин призвело до того, що птахи вимерли. І тут авторка розповідає про всі етапи, чому ці речовини впливають саме так, як з цим впоратися, що до цього призвело, буквально про всі аспекти. І справа в тому, що це, коли я говорю, що це легендарна робота і вона змінила світ, це саме так воно і є. Тому що кожен еколог, природознавець, людина в сфері, аграрій, фермер, всі мають це прочитати. Тому що це про ту саму людську дурість, яку можна було уникнути, якби думати головою. Це по-перше. А по-друге, воно дійсно змінило світ, адже після цієї роботи в світі, в Америці, зокрема, розпочався просто бум природозахисних рухів. Це по-перше. А по-друге, в світі, в принципі, переглянули способи, методи та концепції використання таких речовин, як ДДТ. І я, як еколог, просто зобов'язана це прочитати, а також я своєю місією абсолютно точно вважаю розказати про цю роботу і змусити хоча б одне видавництво перекласти та видати це українською мовою, тому що це просто необхідно, це просто must reading. Тому це моя бажанка номер один. Але, окрім того, в межах цього марафону я ще буду читати 3 книги, тут будуть і книги норвезькою, а також я сподіваюся у 24-му році навчитись читати польською та закріпити це вміння та розвинути його, прочитавши принаймні одну книгу. Другий пункт, і він буквально переїхав з планів 23-го року у 24-й, це прочитати книгу «Смерть Артура» Томаса Мелорі. Я цього не зробила, тому що мене злякав обсяг, але я мушу це зробити у 24-му році. Тому що «Смерть Артура» сера Томаса Мелорі – це те, від чого, в принципі, пішла Артуріана. Якби не ця робота, я не впевнена, що автори, як і в ранішні часи, так і зараз, писали б історії про короля Артура, якби переосмислювали це все. Це от саме той виток, той ґрунт та база у темі Артуріани, яка, в принципі, існує. І читати будь-які інші роботи, не прочитавши «Смерть Артура», ну це просто неправильно, тому я все-таки хочу це зробити, тому що я дійсно люблю і фільми, і книги, де є переосмислення або не переосмислення в якимось інший спосіб використання елементів Артуріани. Тому це таке моє залізне бажання прочитати «Смерть Артура» цього року. Далі, в 24-му році я знову спробую познайомитися з Брендоном Сандерсоном. Справа в тому, що в 23-му я прочитала «Небовись», і мені не сподобалось. Це була дуже проста історія, в дечому примітивна, вона мене абсолютно не вразила і навіть трошки обурила. Я не зрозуміла абсолютно, чому автора так люблять, чому в нього стільки фанатів за от книгою «Небовись» конкретно. І я подумала, що оскільки в мене все одно є інші куплені його роботи, то я мушу спробувати ще раз і прочитати в нього щось іще. Конкретно зараз можу показати вам хроніки Буресвітла, першу книгу «Шлях королів», але я не певна, що читатиму саме цю книгу, можливо, я візьму першу книгу з трилогії «З земли народжених від неба», надрукованих небо. Це буде просто за настроєм, от коли мені захочеться епічного фентезі, тоді я і візьму одну з цих історій. І не знаю, чого очікувати, я просто сподіваюся зрозуміти і відчути, що фанати Брендона Сандерсона так люблять, для того, щоб якось інакше подивитись на його творчість, або ж остаточно для себе визначити, що це просто не мій автор, і мені треба з цим змиритися і не чекати, що він мені сподобається. Тож 24-й рік – найкращий час для того, щоб це визначити. Також цього року я хочу продовжити своє знайомство, або, скоріше, <laughs> завершити перше знайомство із творчістю Марлона Джеймса. Це роман «Чорний леопард, Рудий вовк». Я його вже починала читати у Try Chapter Tech у 23-му році. Тоді мені сподобалось і мене шокувало те, про що він говорив буквально з першого речення. Як він це говорив, скільки там образів, як все це метафорично, як все це цікаво, неординарно, незрозуміло, як все це, ніби, знаєте, з атмосферою гаряче. Тому я вирішила, що 24-й рік – це точно рік, коли я прочитаю цю книгу, і якщо вона мені сподобається, то я прочитаю другу книгу цієї трилогії, яку зовсім скоро видасть видавництво «Жорж». Я насправді чекаю знайомства з цим автором, такого повноцінного, тому що я досі пам'ятаю те здивування, яке було в мене від Try Chapter Tech, і скажу вам чесно, далеко не всі книги викликають у мене такі емоції. Наступний пункт – це також автор Дон Делілло. Я вже читала в нього «Художницю тіла», і тоді це було не те, що щось, що мене сильно вразило, але це було цікаво, особливо те, що я тоді брала участь у книжковому клубі, у нас були доволі цікаві обговорення, і я тоді зрозуміла, наскільки Дон Делілло цікавий автор, наскільки він глибокий і наскільки він інтелектуальний.
Це буде дивно, це буде, скоріш за всього, незрозуміло, але я хочу спробувати читання цього автора ще. Я не знаю, який з романів я візьму, але це визначить, напевно, випадок. Я в якийсь момент зайду в магазин і подивлюсь, на який з романів в мене паде око. Скоріше за все, це буде «Білий шум», тому що ця книга менша за обсягом, і вона, не знаю, якось дивлюсь на неї, мені от хочеться її купити, хочеться взяти до рук. А які в мене очікування від цього автора, від повтору читання цього автора, не знаю. Але просто є якась така внутрішня необхідність знову звернутися до Дона Делілла та прочитати ще щось у нього. Також настав час познайомитись хоча б з якоюсь роботою Толкіна. Я не читала нічого в Толкіна, я навіть повністю не вдивилася фільми за його історіями, то просто мені не було цікаво. Але оскільки минулого року я купила декілька його робіт від Астролябії в цих гарних виданнях, то я познайомлюсь із ними. Зараз в руках тримаю «Сер Гавейн і Зелений лицар» за редакцію Крістофера Толкіна. І подивимось, як мені це, але я от хочу принаймні перечитати ті роботи Толкіна, які є в мене, і тоді або підготуватись до читання «Володаря перснів», тому що це не скільки складне читання, скільки об'ємне. Я дуже тяжко читаю об'ємні речі. Або, не знаю, або визначити, що воно мені не треба. Але принаймні зараз план такий, щоб прочитати ці поеми разом із всіма додатками, примітками і познайомитись, по суті, з класикою і водночас із творчістю, роботами, скоріше так, роботами Толкіна. Окрім того, ви знаєте, що я люблю книги з картинками. Часто ці книги з картинками – це щось мистецьке, або про кіно, або щось таке. І оскільки я люблю їх купувати, але я не дуже, не те, що не люблю їх читати, просто я не тягнуся до них дуже часто, не беру їх з полиць, хоча це неправильно. Тому цього року я собі просто записала, що як мінімум дві мистецькі книги мають бути прочитані, відкриті для того, щоб я якось зрозуміла, про що воно є, і відкрила для себе щось нове і так далі. Перша книга – це буде «Вовку». Lost and Found – це про українське кіно 20-х років і про те, що знімали в цей період. Книга сама по собі дуже гарна. Мені дуже подобається, в принципі, як це зроблено. Це ці от вирізки, записки, постери. Ну, це просто дуже гарно. Плюс ця книга дуже класно зверстана. За цим прикольно спостерігати, і я думаю, що ця книга, в принципі, як факт, Вона є особливою і мистецько цінною. Тож час ще й прочитати все тут написане і дізнатися для себе щось нове. Другою мистецькою книгою буде «Мистецтво України 20-го, початку 21-го століття» від Аліси Ложкіної. Цю книгу я купила на Київ Book Weekend на початку вересня. І тут насправді дуже-дуже-дуже багато і тексту, і багато робіт. Я хочу розуміти, як розвивалося наше мистецтво українське, як ми дійшли до тої точки, в якій знаходимося зараз. І поки що я для першого знайомства такого більш глибокого вибрала цю книгу, а не більш ранні етапи, тому що боюсь просто, що загублюсь в більш ранніх етапах. Тут же цей період українського мистецтва до мене ближче, я його можу візуально зрозуміти, я розумію, що воно мені подобається, ну і контекст часу я також можу зрозуміти, тому от моє друге читання. Не знаю, скільки часу це займе, тому що довгі роботи, довгі книжки об'ємні я читаю важко. Не через те, що втрачаю, якось, знаєте, зацікавленість, а через те, що в якийсь момент просто втомлююся від одного й того самого, і мені треба якісь додаткові стимули або дуже великі перерви для того, щоб таке дочитувати. Ще одна конкретна книга, і далі перейдемо до чогось дуже цікавого. Це «Зброя, мікроби і харч» від Джареда Даймонда. Власне, те, як зброя, мікроби і харч змінювали цей світ, змінювало людство і все, що відбувалось в людстві. От витоки нерівностей між народами. Хочу дізнатися про це більше, прочитати, тому що це також є видатна робота, і вона, мусить бути прочитаною людиною освіченою. А я себе вважаю людиною освіченою, значить, що саме час це зробити. От ще й лауреат Пулітцерівської премії. Тут взагалі не треба слів, просто зброя, мікроби і харч. І останнє, про що поговорю, це бінго від Boklys Blog. Справа в тому, що мені підказали ідею, що можна зробити бінго. Це буде цікаво і мені, і вам. Тож, презентую. <laughs> Є 12 пунктів, які ви можете трактувати як захочете. На один пункт на місяць, але це зовсім не обов'язково. Ви можете підбирати книги під пункти, або ви можете прочитати в кінці року, сказати: о, ось ці мої прочитані книги підходять під такі-то пункти.
Я ж планую підбирати до мого власного бінго книги, які говорять про екологію, про зміну клімату, про інші питання екологічних проблем, про ті частини світу, які мені цікаві, а також про живі організми, які мені цікаві. Ви, напевно, не здивуєтеся, бо я часто там говорю про китів, Скандинавію, Ісландію чи щось таке. От, це я буду обирати для себе. Але ви можете обирати і трактувати ці пункти як завгодно. Зараз я лише озвучу та прокоментую ці пункти, але ми з вами десь, я думаю, за півроку зустрінемось і обговоримо, що в мене з моїм бінго, чи змогла я тримати курс «Одна книга, один місяць» та за цією грою чи ні, і так далі. Про все ми поговоримо, але давайте зараз я просто вас познайомлю з тим, що сама вигадала, і, можливо, зацікавлю вас приєднуватись до мене та гратися у цю гру разом. Отже, пункт перший. Книга про протистояння. Будь-яке протистояння. Хочете між різними народами, хочете між людиною та природою, хочете, прочитаєте протистояння Кінга. Що завгодно, але там має бути протистояння. Баш на баш, одне та інше. Для того, щоб відчути якусь таку динаміку боротьби. Другий пункт – це скандинавський автор. Це простий пункт. Скандинави беріть і читайте. Насправді скандинави написали і вже перекладено багато різних цікавих книг, це і нонфік, і художка. Просто беріть і читайте, відкриваємо нові горизонти <laughs> цим пунктом. Пункт третій. Книга з птахом на обкладинці. Шукайте птаха. <laughs> Я, скажу вам чесно, я придумала цей пункт під конкретну книгу, але це буде важке читання. Можете спробувати вгадати, це книга з моїх полиць. Пункт четвертий. Книга про велике та величне. Як хочете, трактуйте. Хочете, я не знаю, я, напевно, читатиму книгу про китів, тому що мені здаються вони і великими, і величними. Ви ж можете для себе привідкрити ці поняття, якось в книгах це знайти. Мені буде насправді цікаво почути про ваші книги під цей пункт. Пункт п'ятий. Книга, від якої стає світліше. Можливо, вас щось тішить, можливо, вас щось заспокоює, можливо, вас щось радує. Читайте це. Я ж буду читати книгу, яка, я думаю, дуже буквально буде відповідати цьому пункту, але розкажу про це пізніше. Потім неординарна біографія.
Я не знаю, наскільки неординарні біографії у Брітні Спірс або хто там ще у нас виданий. Я не дуже читаю біографії. Але це цікаво, і я думаю, що людям, які, як і я, не дуже цікавляться життями інших людей, це буде цікаво як якась нова сторінка в читацькому житті та розблокування цього пункту «Читаю біографії». Пункт 7. Книга як ковток крижаної води. Ця книга, вона має відповідати відчуттю, коли ви у спеку витягуєте відро води з колодязя. І ця вода, вона така прохолодна, вона така свіжа, вона така смачна, її ніби пити й пити хочеться. Оце отака книга має бути, і вона має мати трохи, знаєте, такий ефект протверезіння. Але не обов'язково, можливо, ви якось інакше бачите цей пункт, і це також дуже цікаво. Від восьмої книги вам має стати спекотно. Тут теж ви здивуєтесь моєму вибору, а можливо і ні, але ви можете читати будь-що, навіть любовні романи. Обирайте, що вам подобається. Пункт 9. Книга, яка небезпечна як хижак. Можливо, ви чогось боїтесь. Можливо, ви боїтесь дізнатись більше про якусь тему. Можливо, ви знаєте, що якась художня література вас може шокувати або вивести із себе, але при тому зустріч з нею стане одним з найцікавіших досвідів у житті. Оце той самий пункт. Взяти щось небезпечне для вас і спробувати це підкорити або <laughs> втекти від нього остаточно. Пункт 10. Книга «Айсберг». Зовсім не те, чим здається на перший погляд, набагато глибше, набагато більше, набагато масивніше, ніж це можна судити за обкладинкою. Пункт 11. Книга «Подорож». Хочете road story, хочете про якусь країну, хочете подорож у себе, що завгодно. І останній 12-й пункт – книга від сумнівного експерта. <laughs> Це також пункт під конкретну книгу для мене, але це може бути цікаво, тому що зараз на книжковому ринку, та й в принципі в інтернет-просторі, в інформаційному просторі є дуже багато думок від людей, які не є експертами, але видають себе за таких, із якими ви, як експерти в певній галузі, можете не погодитись. І я закликаю вас взяти таку книгу і максимально критично поглянути на неї, прочитати і дати свій відгук експертний, і навіть посперечатися із тим, що там написано. Для мене це буде екологічна робота від людини, яка Не мала б лізти в це для того, щоб, <laughs> знаєте, почистити свої руки від багна, але все ж таки залізла. А моя задача – прокоментувати те, що ця людина понаписувала у відповідній книзі, спираючись на мої знання та бачення предмету. Отак, це 12 пунктів мого бінго, і я сподіваюся, що вам буде цікаво використовувати його для читання у 2024 році. Ви можете скачати, власне, бінго у форматі А4 у мене в телеграм-каналі для того, щоб читати було легше, можете там собі ставити позначки і так далі. Беріть, користуйтесь і читайте нове, цікаве та неочікуване. Оце все з планами на читання цього року. Це має бути доволі цікаво. Але перед тим, як я попрощаюся, хочу сказати, що тепер в мене є Buy Me a Coffee. Ви за посиланням у описі до цього відео або в першому прикріпленому коментарі можете зайти і підтримати мене. Але є певна умова. Як я вже колись і казала, для мене важливіше відчувати вашу підтримку, ніж заробляти на даному етапі, тому що я розумію, як складно зараз витрачати гроші не на наших захисників. Але іноді буває хочеться підтримати когось, якщо вам подобається те, що ця людина робить. Тож, я всі гроші, які отримую через Buy Me a Coffee, які не позначені певним коментарем, буду віддавати на потреби Збройних сил. Я про це вам буду розказувати в Телеграмі, показувати скріншоти і так далі. Тобто для мене це не проблема, ви можете підписуватись і спостерігати за цим. От. Тому що от для мене важливіша підтримка. Але якщо ви хочете, щоб я купила якусь певну книгу або просто книгу, якщо ви хочете допомогти мені фінансово із купівлею штативів, тому що мені це дійсно треба, або щось, що пов'язане з каналом, ви також можете це написати в коментарі. Але все, що без коментарів, все віддаватиму на Сили оборони України. Ось така домовленість. Якщо вам цікаво мене підтримати, посилання в описі до цього відео. Загалом на цьому це все. Дякую, що були зі мною. Пишіть, які ваші плани на 24 рік і чи зацікавили вас мої плани. Мене вони дуже цікавлять, насправді. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!